Добрий ранок. О, свій ранок я сьогодні розпочинаю з подвір'я. Осінній ранок. Скоро в нас тут зацвіте хризантема. Розочка ще цвіте. Там хости. Коротше, треба все обрізати, вирізати. Ну, це все постепенно буде. Розочка цвіте ще. Гортензія цей рік, не знаю, я її все время і вкривала зонтом від сонця. Але вона жовтіла і не так цвіла, як той рік. Ця розочка цвіте ще. Ось. Тут все на місці. Люсю ще цю не вносила. Коліуси ще ось треба пересадити, теж буду в хату вносити. Хочу пересадити в біленькі горшки і внести. Солоха з козаком стоять, їм ще рано йти в хату, так що хай стоять. Хости там ще квітнуть, але вже відквітають. Тут теж пересадити треба, коліус пересадю. В общем, такі в нас оце справи. Тут треба пообрізати ось цю війду сюди. Ну, спочатку буду йти на огород. Довибираю буряк вчора почала. Хотіла показати, яблуко обірвали, тут рідко пооставалося маленьке яблучки. Сонечко вже вам погано видно. Ну, це так у нас час на подвір'ї. Так, це укропчик той, що я сіяла. Укропчик зійшов, а салат ні. Так я тут рядом ось посію ще укропчику. На даний період така петрушечка і рядочок редиски. Салат також не зійшов.
А оце в мене таке ще на огороді лишилося. Оце щас повириваю цю гичку із кабачків, кабаків теж. Тут залишилося ось два рядочки бурячка виберу. Буквально два. Я не знаю, можливо, ці вже помідориння повириваю, а можливо, щось і залишу, ну трохи вирву, сполю бур'ян. Оце таке в мене на цім огороді. Я не знаю, вам вже ж видно, воно сонечко вже. Ну і он ще трохи теж буряків, теж вирву. А то ще в мене бурячків трішки на другому городі. Мої хороші, і свою роботу я зробила. А ось Люся іде провіряти. Ай, моя хороша, вона скучила. Та, друзі, і я скажу, це тільки благодаря вам, вашій підтримці, я оце сьогодні зробила. Вирвала тут. Ну, тут, по суті, був тільки буряк, а то була гичка. Люся. Люся <laughs> під ногами треться, вони да. О, я все повиривала, вирвала бур'ян, прополола, позагрібала. В обід ходила на чай, трішки віддихнула і опять зробила. На тім огороді в мене дочка убрала, вже підготовила повністю до оранки. Так що, друзі, дякую вам, що ви в мене є, що ви мене підтримуєте. І я йду до своєї мети. Друзі, не опускаємо руки. Беремося за своє здоров'я, за себе, не дивимося, скільки нам років, друзі, а плануємо і робимо. Звичайно, роботи ще багато. Ну, <laughs> що впереді. Впереді ще осінь. А це клинчик з цієї сторони. Тут у нас 4 сотих. 4 сотки. Тут ще малину треба. Та, напевно, вирву ту малину, викопаю. Помідор трошки я тут оставила. Ай, Сьомка почув, що я балакаю. А ось якого я ще винограду нарізала. Ягоди такі солодкі-солодкі. Це в нас Лідія, як я говорила. Ну все, друзі, на сьогодні до побачення. Всього вам найкращого, головне здоров'я та мирного неба.